Тисячі солдатів КНДР в обмін на... Стало відомо, чим Путін платить Кім Чен Ину за північнокорейських військових, які воюють проти України. Водночас розвідка Південної Кореї приголомшила, який ще є пункт у договорі між диктаторами, через який Росія може влізти у ще одну війну. Всі деталі розповім вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Отож, для тих, хто не вважає Північну Корею потужним ворогом, КНДР підтримуватиме Росію до перемоги над Україною. Про це 1 листопада заявила міністерка закордонних справ КНДР Цой Сон Хі, перебуваючи з візитом у Москві. А що там наші союзники, запитаєте ви? Вони стурбовані. В США закликали Пхеньян вивести свої війська з Росії, наголошуючи, що звернення по допомогу до Північної Кореї свідчить про відчай Кремля і проблеми Путіна з мобілізаційним ресурсом. Ну і дійсно, кремлівський диктатор таким чином тягне з оголошенням чергової хвилі мобілізації на Росії, затикаючи дірки північнокорейськими солдатами. Так, вони погано навчені, ніколи не воювали, проте 12 тисяч додаткових солдатів на боці Росії – це вагома сила з огляду на нюанси з мобілізацією в Україні. До слова, про те, що не можна недооцінювати війська КНДР, говорять і наші військові.
На Курському напрямку ворог має просування. З приводу сьогоднішніх заяв, що з'явилися військові КНДР, поки не зустрічали, в ефірі не чули. Зробимо з цього висновок, що їх немає на даному напрямку. З приводу даних бійців можу сказати одне. Пару місяців будуть нести великі втрати, тому що інша війна, але вони ідейні. Через декілька місяців це буде серйозна проблема для наших військовослужбовців. Ще хочу звернути увагу на наші ЗМІ, котрі насміхаються з даних військовослужбовців. Ніколи недооцінюйте противника та військовий потенціал противника. Буде дуже важко, на нашу думку, це Вагнер 2.0, якщо вони з'являться на лінії фронту.
Ну і ви ж розумієте, що так просто Кім Чен Ин явно б не віддав своїх солдатів, а тому Москва їм платить за це чималенькі гроші. І не тільки. На додачу до лярдів Росія напихує Північну Корею рисом та іншими продуктами харчування, а ще супутниковими та ракетними технологіями. Ну і звідси вже виникають цілком логічні питання, коли ми нарешті побачимо рішучу відповідь наших західних партнерів. Але про все по черзі. Конгресмен та колишній посол Південної Кореї у Росії Ві Сон Лак, посилаючись на дані їхньої розвідки, розповів, що кожному північнокорейському солдату Росія платить по 2000 доларів на місяць. А це просто шалені гроші для КНДР, де, за даними ООН, від голоду потерпають з 11 мільйонів людей з населенням 24 мільйони на всю країну. Крім північнокорейських військових, у Росії також перебувають близько 4 тисяч працівників з КНДР, які задіяні на військових підприємствах. Їм платять по 800 доларів на місяць.
Натомість Північна Корея отримує від Росії рис та інше продовольство. Сама КНДР щорічно виробляє менше 4 мільйонів тонн зерна – це рис, ячмінь і пшениця.
4 мільйони тонн зерна на рік – це на 1 мільйон тонн менше, ніж потрібно, щоб прогодувати країну. Якщо РФ пропонує 600-700 тисяч тонн рису на додачу до вже відправлених до Північної Кореї влітку цього року 447 російських кіз, то цього достатньо, щоб покрити понад половину того, що потрібно КНДР для задоволення річного попиту.
Він також додав, що в разі війни на Корейському півострові Росія, ймовірно, теж воюватиме на боці КНДР проти Південної Кореї, яка, до речі, має юридичні військові гарантії з боку США. Це передбачено договором про всеосяжне партнерство, який Путін підписав з Кім Чен Іном ще у червні цього року, коли вперше за понад 2 десятиліття особисто відвідав Північну Корею. Угода передбачає надання взаємної військової допомоги в разі агресії проти будь-якої зі сторін. У Москві, до речі, навіть не приховують, що аналогічну угоду хочуть укласти ще й з Іраном. Але не рисом, козами і грішми єдиними, напихує Росія КНДР. Північна Корея отримує від Москви передові космічні та ракетні технології, оскільки Пхеньян хоче запустити ще один військовий розвідувальний супутник. У статті для Brookings Institution старші наукові співробітники Центру політичних досліджень Азії Ганна Фурман та Ендрю Єо пояснили, для чого це потрібно і чим це насправді загрожує.
Колись Путін виступав проти ядерної програми Північної Кореї, а тепер може допомогти у вдосконаленні ракетного потенціалу КНДР і систем доставлення ядерної зброї. Росія також може допомогти Північній Кореї оновити свій застарілий флот підводних човнів. Північнокорейські солдати можуть отримати цінний бойовий досвід, воюючи разом з росіянами, і зможуть на власні очі оцінити, наскільки ефективна їхня зброя проти зброї Заходу.
За словами постійного представника України при ООН Сергія Кислиці, попри військовий альянс між Росією та КНДР, і досі є люди, які вірять, що обмеження можливості України захищати себе зробить ці держави більш схильними до миру.
Така позиція або інфантильна, або цинічна. Зв'язування рук державі-захиснику могло забезпечити лише кілька років спокою коштом України, її народу та інфраструктури. Україна ніколи не погодиться на такий сценарій. Я вірю, що інші відповідальні країни також.
Крім того, на засіданні Ради безпеки підтримання миру і безпеки України постпред України при ООН Сергій Кислиця заявив, що російські десантники та спецпризначенці самі ж і тренують військових із КНДР на 5 полігонах у РФ. І додав, що з них РФ хоче сформувати щонайменше 5 частин або з'єднань чисельністю від 2 до 3 тисяч військовослужбовців.
Військові з КНДР носитимуть російську форму, використовуватимуть російську стрілецьку зброю та отримують російські документи. Їх інтегрують у російські підрозділи, укомплектовані представниками етнічних меншин, зокрема у спеціальний бурятський батальйон 11-ї окремої десантно-штурмової бригади повітряно-десантних військ ЗС РФ.
Ба більше, Кислиця під час свого виступу також підтвердив інформацію української розвідки про те, що північно-корейський контингент включає щонайменше 500 офіцерів армії КНДР, З трьома генералами з Генштабу Корейської народної армії. А це генерал-полковник Кім Йон Бок, заступник начальника Генерального штабу з операцій спеціальних сил, генерал-полковник Лі Чан Хо, заступник начальника Генерального штабу, начальник управління розвідки і генерал-майор Шін Геум Чеол, начальник головного оперативного управління. Зокрема, у своєму дописі у Фейсбук Сергій Кислиця написав, що згодом із військовослужбовців КНДР планують сформувати не менше 5 підрозділів чи з'єднань чисельністю 2-3 тисяч військовослужбовців кожна. Один такий підрозділ прирівнюється до мотострілецького полку. А ще зазначив, що матимуть вони російську не лише зброю та форму, а й документи. Імовірно, саме таким чином Ерефія намагатиметься замаскувати їх присутність у війні.
Зокрема, для приховування своєї присутності передбачається інтеграція військовослужбовців КНДР в російські підрозділи, укомплектовані представниками етнічних меншин азійської частини Росії. Серед них, наприклад, Бурятський окремий батальйон 11-ї окремої десантно-штурмової бригади ВДВ Росії. Підготовку військовослужбовців КНДР на Далекому Сході Росії проводять досвідчені російські військові інструктори ВДВ і підрозділів спеціальних операцій. За наявною інформацією, з 23 по 28 жовтня із Східного військового округу до кордону Росії з Україною вилетіли не менше 7 літаків із військовослужбовцями чисельністю до 2,1 тисяч. Кількість солдатів КНДР, яких планується перекинути з Приморського краю Росії до кінця жовтня 2024 року, може досягти 4,5 тисяч. Також очікується, що в листопаді 2024 року військовослужбовці КНДР розпочнуть безпосередню участь у бойових діях проти Сил оборони України.
До речі, про те, що військовим КНДР буде не солодко, підтвердив і керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
Військові КНДР будуть помирати спочатку на Курщині, бо вони, як і російська армія, становлять загрозу для України. Вони присутні там, і, звісно ж, вони будуть гинути.
Тим часом у статті для Atlantic Council редактор служби Ukraine Alert Пітер Дікінсон зазначає, що Путін саме на таку кволу відповідь Заходу і розраховував. І навіть якщо після президентських виборів у США 5 листопада ми не побачимо жорстокої реакції ключових західних країн, Кремль піде далі і незабаром ми можемо побачити різке збільшення кількості північнокорейських солдатів, а можливо ще й іранських на додачу, які воюватимуть у Європі. І для цього вже закладено передумови. Під час візиту до Москви минулого тижня, крім заяви про підтримку Росії з боку Північної Кореї до перемоги над Україною, міністерка закордонних справ КНДР Цой Сон Хі, за даними південнокорейської розвідки, могла брати участь у дискусіях на високому рівні щодо відправлення додаткових військ до Росії.
Це може створити умови для набагато масштабнішої війни, якої західні лідери так прагнуть уникнути. Натомість вони залишаються відданими помилковій політиці деескалації, яка ризикує перетворити російське вторгнення в Україну на глобальний конфлікт. Поглиблення участі Північної Кореї в російському вторгненні тепер підтверджує безглуздість невдалої політики Заходу щодо управління ескалацією.
Раніше TSN.ua вже писав, що вступ КНДР у війну проти України на боці Росії фактично підштовхнув Південну Корею задуматися про перегляд власних обмежень на надання Україні летальної зброї разом із відправленням до нас свого персоналу. За словами Володимира Зеленського, Київ планував передати до Сеула детальний запит про необхідну для ЗСУ зброю. А колишній радник міністра з політичних питань посольства США в Сеулі Генрі Хагард, коментуючи все це для Центру стратегічних і міжнародних досліджень, зауважив, що якщо Сеул вирішить підтримати Україну, це може змінити хід війни.
Якщо Сеул вирішить цілковито підтримати Україну, він може змінити перебіг всього конфлікту і навіть призвести безпосередньо до мирної угоди. Європейські і американські союзники мають обмежені можливості для виробництва озброєнь, критично необхідних у тривалих наземних битвах, таких як в Україні. Зараз південно-корейські компанії є світовими лідерами з виробництва військової техніки, боєприпасів, артилерії та іншої оборонної техніки, яка вкрай потрібна Україні.
Водночас багато західних експертів помилково вважають, що Китай може бути не в захваті від досить тісної військової співпраці Москви та Пхеньяна. Так, за словами старшого наукового співробітника ініціативи американсько-китайського діалогу з глобальних проблем Джорджтаунського університету Деніса Вальдера, залучення північнокорейських солдатів до війни проти України на боці Росії поставило Сі Цзіньпіна у складну ситуацію, змушуючи його шукати ще складніший баланс між Росією та Заходом. Проте факти свідчать про зворотні. Відтоді, як Північна Корея почала постачати до Росії артилерійські боєприпаси у великих кількостях, одночасно зріс експорт китайського нафтового коксу до КНДР, який якраз і використовується для виробництва зброї та боєприпасів. Тож, якби Пекіну дійсно щось не подобалося, він би не продавав у великих кількостях необхідні для обробки Росії та Північної Кореї матеріали. Залучення солдатів КНДР до війни Росії проти України американські та європейські посадовці постійно називають актом відчаю Путіна і ознакою великих проблем. А The Wall Street Journal пише, що північно-корейські війська, що прибули до Росії, не є елітними підрозділами в армії Кім Чен Ина. Їм близько 20 років, молодим підліткам низького зросту та слабкої статури, що свідчить про поширене недоїдання у КНДР. Проте за повної відсутності жорстокої реакції західної спільноти, хоча б в межах нової групи з моніторингу санкцій, до якої входять США, Японія та Південна Корея, схоже, що це Україна має багато нових проблем, а не Росія. Ну а ще, щоб життя маліна не казалось, плюс до цього всього у розвідці Південної Кореї заявили, що договір про всеосяжне партнерство, який Путін і Кім Чен Ин уклали ще в червні цього року, також передбачає залучення РФ до війни на Корейському півострові. А як думаєте ви, чи зробить конкретні кроки Захід, аби запобігти розростанню війни? Чи далі будемо чути про стурбованість? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі!